Пісня присвячується абсолютно всім жінкам і дівчатам. От пісня як дзеркало. Алло, що робиш? Вже давно посеред ночі не дзвонила я тобі. Чого я дзвоню? Я не розумію, на що розійшлися ми тоді. Що значить, хто це? Це Оля. Я не просто так дзвоню. Я дзвоню, бо я буха. Мені так треба мужика. Ну, а ти єдиний, кого я так люблю. І в таксі під домом я в тебе стою. Буха. Дякую, друзі. Сергій Балабан, гітара, Володимир Жолоб, вокал, музика, Вар'яти шоу.